Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять восьмого жовтня. Сьогодні тисяча триста сорок третій день російського терору та незламності українських захисників. І кожен із нас у тилу може зробити свій внесок у спільну перемогу. Адже навіть невеликий донат стає частиною великої справи – підтримки армії та зміцнення обороноздатності нашої держави. Про те, як допомагають військовим на місцях, а також про головні події вівторка в області, дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Шанс стати частиною української армії. У Хмельницькому презентували новий підрозділ операторів безпілотних систем Національної гвардії України «Блекаут». Його бійці спеціалізуватимуться на роботі з дронами, що допомагають військовим на передовій.
Зараз безпілотні літальні апарати – це очі підрозділу. Їхня головна задача – це збільшити живучість та зменшити ризики щодо втрат особового складу. Я впевнено можу сказати, що служба в підрозділі Blackout – це можливість поєднати захист України і роботу з сучасними технологіями. Це шанс стати частиною майбутньої професійної української армії.
Долучитись до роботи підрозділу можуть українці віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Процес відбору триває кілька тижнів. За цей час новоприбулий проходить співбесіду, медичний огляд та психологічне тестування.
Попередній досвід роботи з так званими пташками не обов'язковий, адже наш курс навчального забезпечення забезпечує повне навчання людей на, разом з операторами та інструкторами.
Коли кандидат приймає рішення йти на військову службу за контрактом, ну або так само на службу за призовом під час мобілізації, він відправляється на курс базової загальної військової підготовки. Далі він вже проходить навчання безпосередньо, яке стосується самих якби безпілотних літальних апаратів. Там він проходить спочатку навчання на тренажерах, використовуючи засоби віртуальної реальності, а вже потім на навчальних дронах.
Після відбору кандидати проходять базову військову підготовку, як теоретичну, так і практичну. Навчають майбутніх операторів інструктори з бойовим досвідом. Саме вони готують до умов, максимально наближених до реальних.
В нашому підрозділі Величезна кількість людей, які виконують задачі на двох напрямках. Це є Покровський, один з найважчих, і Костянтинівський напрямок. У нас є для вас наступні посади. Це авіаційний технік, таким, яким є, є я, зовнішній пілот, який буде напряму знищувати наших ворогів, є авіаційний сапер, який займається вибухівкою, і також водій-оператор. Ці всі посади нашій країні дуже потрібні.
У підрозділі переконані, сьогодні кожен фахівець на вагу золота, ба більше, дрони у цій війні не просто техніка, а важлива зброя, яка щоденно рятує життя на передовій. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал. Осінній благодійний захід на ХАЕС. Атомники систематично допомагають Збройним силам України і цього разу організували ярмарок, метою якої був збір коштів для купівлі авто.
По нашій задумці і якби спільним рішенням ми хочемо придбати пікап для військовослужбовця і передати його ну, пізніше, після того, як ми його закупимо.
Фотозона, смаколики та власні консервації чекали на усіх учасників, але найголовнішою стравою на заході стало українське сало. Представлене воно у різних варіантах ще й під цікавими назвами.
У нас сало переможне, сало прозоре, сало капітальне.
В результаті під час заходу вдалося зібрати понад триста сімнадцять тисяч гривень.
Наші Збройні сили треба підтримувати дуже сильно, бо це наша основа.
Фізична, психологічна, медична та кулінарна реабілітація. Днями у Нетішині для бійців одного з медичних закладів волонтери влаштували смачний відпочинок.
Готуємо плов для хлопців з реабілітаційного відділення. Сьогодні вирішили їх зібрати, зробити їм таке свято, подякувати за службу, за захист.
Це проста річ, але для них це дуже вагомо, це для них дуже потрібно, тому що вони потребують і, і турботи, і піклування, і навіть просто е, приємного спілкування.
Розвантаження, турбота, вдячність, підтримка та гарно проведений час – саме це отримали пацієнти, які перебувають на реабілітації.
Це добре, коли вони відчу, повертаючись звідти, вони відчувають, що тут, в тилу, їх цінують, про них дбають і вони є небайдужими. І це дає, дає надію і дає бажання рухатись і жити далі.
Короткі команди, брязкіт амуніції, рішуче гавкання. Так хмельницькі кінологи Національної гвардії вдосконалюють навички разом із службовими собаками. І цього разу тренувалися просто серед алеї та дерев у міському парку. На перший погляд усе здається грою. Собака долає смугу перешкод, уважно дивиться в очі своєму наставнику, потім стрімко біжить уперед, виконуючи команду. Але кожен рух та настанова – це результат місяців спільної роботи, витримки та довіри. Самі ж кінологи зазначають, що локацію обрали не випадково, адже парк – це чудове місце для підготовки, бо тут постійно змінюється обстановка. Люди, запахи, шум, транспорт. Тварина має бути зібраною і впевненою незалежно від обставин. Це тренує і собаку, і гвардійця.
А З С без ліцензій на право торгувати пальним. Діяльність чотирьох таких автозаправок припинили правоохоронці. Працювали вони нелегально, тож оплату працівники приймали, як правило, готівкою. Крім того, і саме пальне було сумнівної якості. Відтак, для перевірки його походження та складу зразки направили для проведення експертиз. Наразі вирішується питання щодо арешту вилученого майна та обладнання. Слідчі встановлюють усі обставини кримінальних правопорушень.
Повністю зруйнувало кілька квартир. Близько п'ятнадцятої години у Хмельницькому пролунав гучний вибух. Це сталося у багатоповерхівці по Тернопільській. За даними Де Ес Ен Ес, у одній із квартир зірвався побутовий газ.
Дома була дитина, тому що канікули зараз. Почув вибух і каже, вікна он вибили, двері привалило, то йому допомогли витягнути люди, зайшли, відкрили двері і забрали його з будинку.
Ну, не знаю, я був в ванні, мив руки, почув якийсь вибух, там просто двері повилазили повсюду, вікна на кухні розбилися. Я, коротше, пішов, вдягнув куртку на вулицю зразу. Двері привалило, але мене якийсь дядько спас, ну, від, від ці поломки, коротше, відтащив.
Щонайменше дві квартири зруйновані повністю. Помешкання поруч теж постраждали від вибухової хвилі. Та й у будинках поблизу повибивало вікна. На місце події одразу прибули всі профільні служби. За попередньою інформацією, під завалами можуть бути люди. Детальніше про дану ситуацію розповімо завтра.
Погода на двадцять дев'яте жовтня. Синоптики Хмельницького обласного гідрометцентру попереджають про небезпечні метеорологічні явища у середу. Буде хмарно з проясненням, часом йтиме невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі два-сім вище нуля, вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра піднімуться до позначок вночі три-п'ять, вдень десять-дванадцять градусів тепла. Такими були новини вівторка. Ворог і далі продовжує тероризувати мирне населення, тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Під час небезпеки обирайте найближче укриття та заздалегідь подбайте про тривожну валізку з усім необхідним. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.